Дівчата, вітаю з наступаючим восьмим березня. А, насамперед бажаю здоров'я. Нехай цей день принесе багато посмішок і приємних сюрпризів. І сьогоднішнє відео буде присвячено прикрасам з Таїланду зі знижками. Розпочнемо ми відео з каблучки з опалом, сапфірами та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять, розмір поверхні чотирнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долара. Сережки з підвісними хрестиками, з танзанітами та гранатами-родолітами. Довжина сережки тридцять сім міліметрів, ширина тринадцять. Загальна вага п'ять грамів. Застібка. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долара. Каблучка з гранатами-родолітами, цитрином, апатитом, аметистом, хризолітами та кубічним цирконієм. Висота двадцять два міліметри, сімнадцятий розмір каблучки, зворотній бік. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долара. Сережки з сапфіром та кубічним цирконієм. Діаметр дванадцять міліметрів, довжина тридцять два міліметри, загальна вага чотири з половиною грами. Застібка. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал шість на чотири, довжина сережки п'ятдесят міліметрів, загальна вага шість цілих шість десятих грама. Англійська застібка.
Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять два долара. Каблучка з топазом. Топаз шість на чотири. Висота каблучки двадцять три міліметри. вісімнадцятий розмір. Вартість дев'ятсот гривень, двадцять два долара. Каблучка з аметистом, додаткові камінчики гранат, хризоліт, цитрин, топаз. Аметист чотирнадцять на десять, розмір поверхні двадцять один на дев'ятнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять один долар. Каблучка та кулон з опалом та кубічним цирконієм. Все можна придбати окремо. Розмір опалу сім на п'ять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість каблучки шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Довжина кулону двадцять міліметрів разом з вушком. Вушком, зворотній бік. Вартість кулону шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Браслет з опалом та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять. Замочок карабін. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Браслет з танзанітами та кубічним цирконієм. Танзаніт п'ять на три. Замочок карабін. Браслет регулюється від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча гривень, двадцять чотири долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення!